СБУ працює дуже, і знову в новинах бачим ми. Піймали зрадника, навідника, піймали ворога всієї України, колаборанта упіймали, ворожого агента ще. А ось піймали ухилянта, бо чогось жити він хотів. Як тільки десь якась людина бажає волі, правди і права, та ще розповіда про кривду, то СБУ вже поспіша. Піймають хутко ту людину, заберуть в неї телефон і все занесуть до смартфону. І ворог хутко вже готов. А можуть їй покласти в торбу якусь гранату, пістолет, а можуть навіть вибухівку, і страшний ворог спійман вже. Ось так працює СБУ, і ми в новинах бачим знов. Піймали зрадника, навідника, піймали ворога всієї України, колаборанта упіймали, ворожого агента ще. А ось піймали ухилянта, бо жити чогось він хотів.